Привіт, привітульки, друзі. Е, Сьогодні я востаннє роблю на такому гарному фоні <laughs> вам прогноз. Це я роблю на неділю двадцять сьоме. Тому що я буду в дорозі, мені просто не буде змоги де і коли робити його. Отже, я роблю трошки зарані, поки ще в мами. Поїхали, поїхали. Кривий Ріг і Криворожульки на двадцять сьоме нуль восьме дві тисячі двадцять третього року. Прогноз. Ви знаєте, впаде, впаде, бу-, П П О спрацює, впаде десь на, на якомусь кладовищі. Тобто там людей усьо немає, там всі мертві, от, і там спрацьовує П П О. Е, хтось, хтось один, якийсь один чоловік може бачити цю, цю ситуацію. Е, трошки буде прибріхано, трошки буде неправда сказано, трошки буде, от, на, н-, н-, але якісь чи пам'ятники, чи хрести там може, може поламати, щоб ви розуміли. Так, Кривий Ріг, Криворожульки, Кривар, Криворожульки, Криворожульки. Щось будуть підганяти, підганяти, е, якісь, скажімо так, якісь чи, чи мафи, чи якісь, е, ларьки, чи щось таке, що, що набудували, що м-, невелике, воно має працювати, ось будуть, е, журналісти піднімати це питання, обговорювати сильно. Дивіться, двадцять сьоме число є прильот туди, де стоять машини, от, але там нікого вже немає. Пошкодиться декілька, е, одиниць ав-, автотранспорту. Що це таке? Може, це не машини, може, це автобуси, може, це тролейбуси, може, це трамваї, я не знаю. Якийсь транспорт. Якийсь транспорт. Е, можливо, можливо, дай Бог, щоб це не програлося взагалі. Це буде класно, якщо не програється, але на сьогодні випадає ось так. Так, Інгулець. На двадцять сьоме число Інгулець. Я просто, якщо чесно, я з города втомилася як десять, як десять, як двадцять собак. Я дуже, я хочу спати і не хочеться <laughs> жити. Але мушу, але мушу. Так, друзі, а що на Інгульці теж якась, якась ситуація прильота є? І транспорт. Тоді це може Кривий Ріг на Інгульці проіграється. Або десь там поряд з Інгульцем. Може, яка промплощадка чи що. От, може, якісь виробничі об'єкти.
Так. Автовокзал, кстати, тоже може бути. Бо щось машини знову. Так, Апостолова. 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 Апостолова прильот. Там, де працюють люди, там, де працюють майстри. Чу, що таке? Надо хорошо помішати карти. Може, це на двадцять сьоме на неділю. Апостолова. Апостолова. Зеленодольськ. Нічого Зеленодольську. А ну Апостолова передивлюсь. Апостолова на двадцять сьоме. Може, це я погано карти перемішала. Ну, якийсь неочікуваний пожар там, де є багато води і багато ресурсу через роботу П П О. Хм. Так, Зеленодольськ, е, Павлоград. Павлоград теж П П О працює. Що це вони сказились чи що? Ось все. Павлоград, пожежа там, де якась, де якась рідина є. Так, Нікополята. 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 Теж є обстріл. Ще таке враження, що це три громади якісь будуть обстріляні в Нікополі. Так, Запоріжульки. Запоріжульки, Запоріжульки. Нема креміка, як бачите, поки що немає парфумів, нічого нема, трошечки, трошечки змінена локація і ритуальчик трошки не такий, ну нічого страшного, я думаю, що скоро все повернеться на міста свої. Так, е, Запоріжжя. Запоріжульки. Запоріжульки. Знаєте, буде якась, якась пожежа, але не скажуть, про що це. От, е, на околиці міста, там, де працюють люди, і буде обстріляно там, де транспорт. Там, де транспорт такий, ну, ну не особистий, поняли? Так, Запоріжульки. Запоріжульки.
Во всіх, во всіх колодах випадає П П О работає. От во всіх колодах. Запоріжульки знову в якийсь будинок, багатоповерхівку, мікрорайон, якісь багатоповерхівки, притом їх багато, може бути зачеплені. От. Можуть уламки падати. Запоріжжя знов. Так, Тернопіль, Тернопільчат забула. Тернопіль, Тернопільчат забула. Тернопіль, Тернопільчата. Ну, чи якась мутна історія буде. Е, Шахеди летітимуть. Так, Дніпро. Дніпро, Дніпрошки. Дніпро, Дніпрошки. Вночі буде пожежа. Тільки-тільки щось там відремонтували. На околиці міста тільки відремонтували. От. І воно відноситься до категорії, знаєте, про щось піклується. Хтось про що, ну, от воно, це, це, це місце, да, воно про, ну, про щось піклується, про, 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 про місто піклується якимось чином. Можливо, воду подає, да, піклується, можливо, ще якось, не знаю. Так, Дніпро. Дніпро, Дніпро прильот падає, все одно, хоч не хоч прильот. Ви, вилітають вікна в приватному секторі десь. Жінка може загинути. Чогось в будинку багатоповерхівки. Я щось не поняла, чого. Миколаїв, Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики, Миколаїв, Миколайчики.
Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики на двадцять сьоме нуль восьме. Десь без води будете. Проблема на оку-, теж десь за містом там буде проблема якась. Щось загориться, чи ось якась пожежа там, де люди щось будують, ремонтують. Миколаїв, Миколайчики. Миколайчики. Нема. Немає всього води, закінчиться зовсім. І ще що, ще що через обстріл. Обстріляють якусь, якусь споруду, яка вам дає воду. І наполовину воно буде поломане, зруйноване, е, пошкоджене, як хочете, так і називайте це. Миколайчики. Да, дуже довго будете без води таку, з перебоями. Так, і Одеса. <clears throat> Одеса. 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 Одеса, у вас теж, теж там, де, там, де є транспорт, там теж буде спрацювання П П О і там теж є пожежа. Вони, мабуть, взялися. І ще, що там вже прилітало в тому місті. Там прилітало. От. І ще пожежа є, там якийсь пустир, тобто там, ну, ну, така, як то площа чи що, щось от таке. Одеса. Одеса. Одесочка, Одесочка, шахеди летітимуть на якийсь, чи то базар, чи то торговий центр, чи якісь магазини, чи може якісь склади, може ринки. Там уже було на околиці міста, там дуже щось відремонтували саме, і там знову буде проблема. Багатоповерхівку прильот є. Дивіться, Одеса, два дня підряд, по-моєму, я все бачу, значить, десь воно в всіх межах має, має збутися. Е, ваша задача змедитувати і зробити максимально е, велика кількість людей, хай долучається до купола, щоб воно або не програлося, ой, блядь, карти впали, я вибачаюсь, друзі, щоб воно або не програлося, або програлося максимально безболезненно для людей, отак от скажу. Так, і Хлібодарське. Над вами будуть летіти шахеди, і ви будете чути вибухи. Так, друзі, тепер е, перший, другий, третій варіант поради. Поради. Згадуємо. Так, перший варіант. Хто загадав перший варіант? Що вам?
З якимось мужчиною в сім'ї треба, треба трошечки, знаєте, не сваритися, да, а я би сказала так, обговорити, в такому, знаєте, дуже прям поспоритись. От треба поспоритись з ним на якесь питання. Притом це стосується фінансового вопросу, да, або чоловік фінансово вам щось, щось, щось має, да, або він забезпечує якусь фінансову ситуацію, і вам треба з цим, з ним поспорити. Другий варіант. Другий варіант говорить про те, що вам потрібно е, з якоюсь жінкою, да, ви, знаєте, для того, щоб щось зберегти, треба дуже скоро до неї звернутися. Це може бути юрист, це може бути адвокат, це може бути лікар, це може бути, е, ну, хто хоче. Тобто якась жінка, яка, м- яка якийсь, якийсь великий майстер чогось. Да? От, і от вона, вона вам може щось допомогти зберегти. Притом дуже-дуже скоро, дуже обращайтесь. І третій варіант. А вам потрібно прояснити ситуацію між двома жінками. Що ви там будете проясняти, я не знаю. Так, в мене зараз сьогодні під рукою знову віршів немає. Я, знаєте, що згадала? Я згадала віршики, які я писала для дітей, ну, до, до свят, пам'ятаєте, там восьме березня було, ще щось таке, я таке писала. От, або там е- привітання від внучки бабусі, всі, ну, щось таке. І от такий, такий віршик вам. Я стою на табурете, я красивее всех на свете. Э, як же це? Не, я стою на табурете, я красивее всех на свете, я э, любимочка твоя, быстренько целуй меня. <laughs> Коротко і ясно. До речі, цей віршик можна читати і дорослим жінкам для своїх чоловіків, скажімо так. От. От. От, що таке ще я може згадаю, може згадаю ще якогось вам віршика. Е, не пам'ятаю. Може, зараз згадаю, підождіть, може вийде в мене. Коли скінчаться всі слова, коли все сказане здійсниться, я замовчу. Таке бува. То буде наша таємниця. Мовчати разом. А якщо, блін, то, <laughs> а, все, не пам'ятаю щось мовчати. Є, то є най, мовчати разом, та-та-та, та найінтимніша то розмова, і всесвіт призупинить час, бо то до двох сердець лунає мова.
Ну, щось таке, мовчати разом, то та-та, є найінтимніша розмова. Ну, це, ну, це, бачите, такий поет, який не пам'ятає своїх віршів. Та я не пам'ятаю, їх просто трошки багато, я їх не пам'ятаю, якщо чесно, я ніколи не мала на меті їх запам'ятовувати. Тому от, я навіть колись пам'ятаю, намагалася читати навмання вірш, да, а, а й придумувала по ходу вже нові, нові якісь там <laughs> рими і нове словосполучення. Ну що, друзі, що, друзі? Уже садок спить, уже е, воно мукають коровки, вже вони хочуть, щоб їх, щоб їх е, ну, скажімо так, поїли. Да? Я трошки можу ще зробити вам наостанок, якщо не вб'юсь, звісно, бо я тут, ви бачили, моє, ета, ой, стать, наостанок поведу вас трошки, покажу вам. Падають ввечері, падають ввечері яблуки, яблуні падають, да? От, трошки не всю картопельку я, звісно, докопала, бо потрібно їхати вже час мені. От, і, ну, я трошки не можу бути довше, ніж, е, ніж ці дні. Е, трошки, трошки там я маю, маю, як би це сказати, надію, маю надію, що е, мамі, я їй ставлю грошики, що мамі, може, допоможуть е, викопати. Ну, вона найме. Ось я приїхала, я приїхала. Це я мамі дарувала. Я не знаю, видно вам, видно? Розочки ще, ще за, за, ну, троянди ще за, зацвіли. Зараз вам трошки покажу. Ось о, білочки насадили, насадили. Бачите, скільки оріхів? Це все білки насадили. Це мальва ще у мами цвіте, бачите? Мальва ще цвіте. Бачите? Ось вам іще город. Оце дивіться. Оце вирито, а вон там ще трохи лишилось. Бачите, ще кусок отой лишився, але я вже його покидаю, покидаю, бо вже не можу, бо у нас буде з вами, бачите, бо у нас з вами двадцять сьомого числа в двадцять один нуль нуль буде прямий етер. От, так що, так що сходьтеся, чекайте, готуйте питання. От, і ми будемо знову з вами працювати. Все, пока-пока. А, да, я забула. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки і на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Ну, а тепер, звісно, тепер буде цьомики-бомики. Пока-пока.